І до флотського життя 15 серпня командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн з одноденною робочою поїздкою перебував у Миколаєві. Там він зустрівся з керівництвом міста, відвідав державне підприємство «Суднобудівний завод імені 61 комунара» та Чорноморський суднобудівний завод, куди на доковий ремонт стали великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», корвет «Придніпров'я» та малий розвідувальний корабель «Переяслав». Також командувач військово-морських сил України разом із заступником міністра оборони України Дмитром Пляцуком ознайомився з ходом будівництва нового корвету «Володимир Великий».
Під час зустрічі з головою облдержадміністрації Миколаєва Миколою Кругловим та Миколаївським міським головою Володимиром Чайкою було обговорено питання будівництва нового корвету «Володимир Великий», ремонту кораблів Військово-морських сил України на миколаївських верфях, а також добудову житлового будинку для офіцерів і мічманів та реконструкцію гуртожитку в місті Очакові. Після зустрічі в облдержадміністрації командувач Військово-морських сил України разом з делегацією представників вітчизняного військового флоту відбули на державне підприємство «Суднобудівний завод імені 61 комунара» для оцінки наявних можливостей судноремонту військових кораблів на цьому підприємстві. На заводі перебувала делегація Міністерства оборони України, яку очолив заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук. Далі представники військового відомства разом з делегацією Військово-морських сил України відвідали Чорноморський суднобудівний завод. Заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук і командувач військово-морськими силами Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн оглянули цех, у якому йде будівництво першого українського корвета «Володимир Великий», а також ознайомилися з перебігом проведення ремонту трьох кораблів «Переяслав», «Придніпров'я» та «Костянтин Ольшанський». Заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук повідомив журналістам, що фінансування будівництва корвету «Володимир Великий» проводиться планомірно.
В сегодняшний день мы посмотрели выполнение программы «Корвет». Разрешены некоторые проектные работы. Я думаю, что мы движемся в положительном режиме, и в ближайшее время начнется активное финансирование этого проекта. Поэтому мы на сегодняшний день довольны тем ремонтом, который ведется на этом предприятии. Он идет соответствующе с графиком. Я думаю, что военно-морские силы тоже удовлетворены сегодняшним состоянием дел, которое происходит на этом предприятии.
Генеральний директор заводу Валерій Калашніков висловив впевненість в тому, що до кінця року будівництво корвету буде відбуватися вже за генеральним графіком.
Три корабля на сегодня уже у нас в ремонте. Хочу выразить благодарность Министерству обороны за оказанное доверие нашему предприятию. Как уже здесь говорилось, мы выполним все в сроки, оговоренные по нашим контрактам. Что касается гособоронзаказа, корвета, то есть генеральный график. Да, были некоторые вопросы у нас, связанные с документацией, но на сегодня они все, слава богу, решены. И И казенный институт, который проектирует нам этот заказ, на сейчас передает уже остатки документации, и мы к концу года, безусловно, будем в графике, который подписан, в том числе и Министерством обороны, нами и флотом.
За словами віце-адмірала Юрія Ільїна, національному флоту приділяється підвищена увага з боку держави.
Что касается финансовых вопросов, то вот визит замминистра показал, что все по плану идет, никаких проблем здесь с финансированием.
Неоднократно проводились на сегодняшний день совещания по этому поводу. Все вопросы, я думаю, всех участников этого проекта были устранены. И сегодня мы начинаем двигаться в плановом режиме, поэтому проблем, я думаю, что в ближайшее время мы не ожидаем, уже начнем к практическим действиям. Хорошо, что идет навстречу предприятие, не останавливало работы, поэтому как бы мы сегодня графиком работ удовлетворены.